І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, і у нас сьогодні буде відео про обнову в pressure. Ця обнова вийшла на 1 квітня, а чому я її іменно зараз знімаю, я не знаю. Та, ну тут у нас є Фредді, тому це сюди. Тому давайте поїхали. Чи не поїхали?
Good luck out there.
А ні, поїхали. Окей, ну а ми стартуємо. Це ніби як 5 ночей у Фредді. Ага, а де трубку взяти? Ага, значить, у нас енергія безкінечна.
Hello?
У нас тут безкінечна енергія. Ну, тобто, вона витрачається, але ну. Ну, типу, не зразу. Окей, подивимося на камери. Що тут в нас? Ого. Чекайте, щось летить, ні? Та ні. Опа. Ну, а тепер вже щось зараз полетить. Що то? Ну, ладно.
What you doing there?
Ладно. Ну, але реально, я тут повсюди дивлюся і тут ніде нікого нема.
Hello?
До побачення. Це вже один з перших монстрів, кого я тут на камері бачу. Може, його і треба оце во, типу? Що тут таке? Та, все, я зрозуміла. Ух, в останню секунду. Ага, він тут ще на камері, окей. Ну, я не знаю. Поки що зі всіх монстрів я тільки його побачила. І оцих от. Ну і більше я вже нікого не бачила. Ну хіба як до мене прилітали, але так, що ну, типу, я на камері сижу, то нікого більш не бачила. Ага, він втік. Я або йому зараз посвічу, або він до мене прийде. А мені ще треба зрозуміти, де він є. Ага, все зрозуміло, треба двері вчасно відкривати. Бо тоді в мене все блокується.
That's enough.
Hello?
А як виключити? Та я не хочу тебе слухати, як то виключити?
Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Та я не хочу слухати, алло! Та алло! Я так думаю, в нас іншого вибору немає.
My last week now, as a matter of fact. So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you that there's nothing.
Ну, бо в мене немає кнопки тут виключити.
Sorry.
Я не знаю, де він є.
Good night.
О, знайшла. У нас знову втік кудись. Я не знаю, де він є. І мені здається, він вже до нас зараз прийде. А ні, не прийде. Я зрозуміла, ми його потрохи ніби відганяємо назад. Во, він знову тут сидить. Зараз прийде, та?
Та все, прийшов.
Turn
Ну, в мене вже немає інших варіантів, то... Ну, дивіться, вже Ні, вже навіть п'ята ночі. Я рахую, це прогрес. Головне зараз, ну, все робити ніби акуратно, я не знаю, як це сказати. Ні-ні, він тут, він тут. Все. Я не знаю, скільки вони на одну годину поставили, ну, щоб скільки ніби одна година тривала. Але вже скоро десь буде 6 ранку. Тому ми чекаємо. Ну, все вже є. Все. Ура! Ага, зразу друга ночі, окей. У нас тут, напевно, заспавняться ще інші монстри. Був тільки оцей вот, який може десь там бігати, бо його треба світити. І той, що літає, то, можливо, ще хтось буде. Це вже я не знаю. А що мене залагало? То що то таке? А, то коробка. А що воно так лагає? То текстури у мене не прогрузилися, чи що? О, встигла. Де він є? Ага, він вже кудись побіг. Ну і все, ми зараз програємо. Ні. На секунду не встигла двері відкрити. Ну все. Ми програли. Але ну я серйозно, я не знаю, де він дівся. Я вже всюди дивилася, ну, принаймні на оцих от перших камерах, і його ніде нема. Зараз прийде. То куди воно так багато літає? Та все, я програла, він зараз до мене прийде. А ні, не прийде. Ну дивіться, ну це вже п'ята ранку. У нас вже великі шанси пройти далі до третьої ночі. Та ну! Ні, його нема.
Turn around.
Та ну! Вже повірила, ладно. Засумнівалася. А де він є?
Це не рахується, я не ту кнопку нажала. Ти зараз до мене прийде. А ні, не прийде. Ну все, третя ночі. Зараз тут буде найскладніше. Що це було? А, то його скрімер. А, та во, я його бачу, я тільки зараз замітила. Я можу просто так дивитися і все. Ні, ну хіба там, можливо, нараховуються секунди. Скільки мені на нього треба часу не дивитися, щоб він на мене пішов, типу. Можливо, воно якось так працює. Мені треба до нього часто дивитися. Щось типу того. Але хто до мене зараз прийде, це хіба оця от риба. Ну, а якщо його ніде не бачу, наче посвітити на нього я теж не можу. Ще раз прилетить, ні? А. Ну, я вже знаю, хто до мене зараз прилетить з неба. Ну, де він є?
Look at me.
Ладно. Та ну ні, я не встигла.
That's enough. Turn around.
Ну, я ж казала. Ну, я реально, я на всі камери майже дивлюся, і його ніде нема. Привіт, ти добрий? Ні? Ну ладно. Та я ж нажимала!
Behind you.
Чекайте, а де він є? От і от склад, типу. Не тут, не тут. А, ні. Не встигла. Окей.
Turn around. Look at me. Turn around.
Ура! Ми з вами нарешті пройшли це. Я не знаю скільки. Тут, можливо, буде показано, скільки в мене скрімерів було. Вау, $40. Я вже думала, я це ніколи не пройду. Custom Night. Ага, ми тепер можемо тут настроювати оце во, типу, ніби режим. Я пропоную спробувати все на максималку поставити. Ну, я знаю, що я, можливо, і 10 секунд не протримаюсь, але мені просто цікаво, що буде. Але я швидко повертаюся, я замітила. Ну і давайте вже на цьому закінчувати відео. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па. Зараз, зачекайте. Я попрощалася, бо я думала, що я зараз програю. Ну, я знаю, що я зараз програю, але просто оце от. Ось як виглядає мій новий бейдж. Він є ось тут. Ну а на цьому вже точно все і всім па-па-па-па!